дев'яносто шість відсотків соху. Це у нас Renault Zoe двадцять першого року, п'ятдесят два кіловати з запасом ходу в чотириста кілометрів. І пробігу всього-навсього тридцять тисяч кілометрів. Дивіться, яка пушечка. Full L E D оптика. Є противотуманки, парктронічки передні, задні, безключовий доступ, камера заднього руху. Машина, до речі, у нас за акційною ціною, яка буде дійсно у нас е, орієнтовно тиждень. сімнадцять вісімсот – це ціна для такої машинки взагалі жир-жир. Є утримання в полосі, шкіряне кермо, Android Auto, Apple CarPlay, електроручник, автохолд, датчики дощу, світла, салонне дзеркало з автозатемненням та багато іншого. Зарядочки, на жаль, немає, є лише подовжувач залишили з аукціону, але якщо треба, то є де купити за гарними цінами. Акційна ціна у нас буде дійсно до тижня, тому поспішіть придбати.